Ведеш єдноособову діяльність в Польщі і не знаєш, як легалізуватись по бізнесу, тоді це відео саме для тебе. Якщо ти маєш ЦІДГ, тоді тобі потрібно для легалізації виконати внесок через сайт МОС, надати своїх 4 фотографії, ксеро твого паспорту, всі записані сторінки, попередньої карти і децизії, якщо була, умови про співпрацю з контрагентами, документи бухгалтерські, це витяги з книги приходів і розходів або евіденції приходів. Також тобі потрібно подати ЗУС ЗУА плюс ДРА. Також тобі потрібно надати умову найму житла і інші документи, що пов'язані з твоїм бізнесом. Це може бути винайм локалю для бізнесу, умови з контрагентами, фактури, витяг з конта банкового. Ось, ти це все збираєш, відносиш до уженду і легалізуєшся. А якщо потрібна детальна консультація, запрошую тебе, і наші експерти тебе проконсультують або легалізують. Надаємо як і повний, так і частковий супровід на всій території Польщі.